Dodatek mieszkaniowy. Що це таке, як його можна отримати, які критерії його отримування, давайте детально розберемося. Dodatek mieszkaniowy – це соціальна допомога для людей, які через фінансову ситуацію не можуть платити за комунальні послуги. Подати внесок на цю допомогу можуть як власники, так і орендатори житла. Якщо у вас є статус У К Р, ви також маєте право подати внесок на цю допомогу. Внесок на допомогу можуть подати особи, які виконують три пункти: мають договір оренди або акт власності на житло, дохід за останні три місяці не перевищує поріг. Для однієї особи до двох тисяч п'ятисот тридцяти восьми злотих, декілька осіб тисячу дев'ятсот три злотих на одну особу. Також нерухомість повинна мати ліміт на метр квадратний для однієї особи згідно з житлових норм. Одна особа тридцять п'ять метрів квадратних, дві особи сорок п'ять метрів квадратних, три особи сорок п'ять, чотири особи п'ятдесят п'ять і так далі. Прикріпляю вам сам перелік. Внесок можна подати в самому центрі MOPS. Мій